І усім привіт, друзі! І сьогодні, от півгодини тому, вийшов новий <clears throat> бравлер Кленсі за кредит. І зараз я його розблокую, бо в мене тут є кредити в Brawl Пасі, і вже за 25 хвилин виходить нова пешечка. <clears throat> І я знімлю про неї теж відео. Так що сьогодні два відео за день. Можете радуватись, а я збираю кредити. Та, отут, отут, отут. І зараз заберу цей косарь. Все. Забираємо і новий бравлер Кленсі літає. Вот він такий. Прикольний, в принципі. <clears throat> Я його протестив в тренувальній печері. І він мені сподобався. Так, давайте тут заберу. І там, звичайно, забрали мегаящики, Classic Bee. Так, <laughs> Classic Bee. Так. Забрали мегаящики, і що у нас в магазині? Йо-майо. Ого, що? А, тут продаються всі скіни, яких в мене не було. З цієї тематики, і відразу за блінги можна купити. Що? <clears throat> Я думаю, вони є в каталозі. Гіпер на Леон ще продається. Так, 5 кредитів. Ну і все. Добре, а чекайте, так то де скіни? Оце чи оце? Ага. Ну, видно, в них нема колекції. <laughs> А, ну чекайте, може, в них є все-таки. А, це якісь там розбійники. <laughs> Ха-ха, розбійники. Так, вони тут. І так. Ну там, да, Brawl Pass вже за 25 хвилин закінчиться. А зараз ми прокачаємо Кленсі ще. І він мені, до речі, допоможе апнути вже 49 тисяч, бо в мене зараз пуш почався. Так, давайте качаємо. Ага. Угу. А, топ. Окей, 10 сила, але, ну, я ж можу гаджет купити. Блін, я не знаю, який. Кленсі делает рывок и восстановит часть боеприпасов, ну не знаю. Кленсі получає вдвоє більше жетони. Що таке жетони? <laughs> Давайте це, я не знаю. Ну, я не думаю, що йому треба прям сильно перезарядка. <clears throat> Там пасівочку і снаряги ми потім купимо. У мене монети будуть в новому Brawl Пасі. І багато. Десь <clears throat> Десь може ще 6 тисяч. І в принципі я зможу прокачати його вже повністю. Так, то його зараз вибираємо. Блін, ну реально Кленсі дуже вписується в цю атмосферу. Давайте роблю ще скрін. І так, ну і, ну, <laughs> так. За 20 хвилин ще запишу відео з Brawl Пасом, але так, то я хочу зараз протестити Кленсі. Давайте, ну, в соло шедешці, звичайно. З ботиками. <laughs> Да. Погнали! <coughs> Ого, це якась у нього шкала є. О, що там Отіс забагувався? Добре, вистрілюємо. У нього така одна тичка, яка дає 1520 на 10 силі. Потім подивимось, скільки на 11 буде. Добре. Ще оцю от штуку протесту, ну, гаджет. Цікаво, що то буде з ним. <coughs> Так то на початку боя він нічим не відрізняється від банальної атаки. Да. Але я, наскільки знаю, там потім буде трійна атака в нього, щось таке, типу, схоже, як за Та блін, ми ж в одному тріо, Отіс, ти що, тупий, ти кинув ульту на банку. <coughs> Ну да. Це ж боти. Добре. <clears throat> Вибачте за голос, я не знаю, що з моїм голосом. Отіс, Отіс, що ти робиш? Ага, вот ця шкала заповнюється. А, ти що? Воу-воу-воу! Оу, що я зробив? Що я зробив? Що це була за ульта? <laughs> Я думаю, вблизі це щось було. Ага, і в мене зараз буде щось. <laughs> Я не знаю, що робить ця шкала. Да, я заповнився. І ого, я прокачався? Ага, я тепер дві пульки кидаю. Фу, а урон такий нехилий, я вам скажу. Так, ульту. Що? Ні, по урону Кленсі дуже навіть нормальний, я вам так скажу. Так, відкриваємо стардроп. Мені, до речі, вчора випав легендарний не на запис, і звідти випала пасівка на Анджелу, яка не потрібна нікому. <coughs> Ну, як мінімум, я так думаю, там просто він здається. Я не пам'ятаю, коротше, що це за пасівка. Добре, давайте тоді, може, в нокаут підемо, чому би ні. <coughs> У нас ще є час до Бравл Пасу? Є. Ну, так. <laughs> Так. А що так довго?
Але, блін, але щось таке розраби казали, здається, що ще там хоч колись, ну, я не говорю, що типу, в наступній обнові будуть знову ящики. Вони десь таке сказали, що вони ще якось, от якось ще таке буде, що вернуть ящики. Але це може бути і не прості, ну, знову, ну, коротше, не знову мега ящики, а там, ну, омега ящики, все таке. Дру-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> На що я це зробив? Чо? Я на другому вже? Та що вони зляться? Вони самі ботики. Так, я хочу до третього прокачатись. Оу. Чувак, де бул? А вот він. Я хочу подивитися на третю. Що? Він три тички дає! Що це? Ну, три. Що це таке? І це на максимумі. Я в шоках. І в нього ще й це не пропадає. Що це за люта імба? А вблизі він скільки наносить? Ні, це якась, не знаю, це якась ракета, бомба, петарда. Ну, типа, наприклад, в душу, де коли ти помираєш, то коли відроджуєшся, то в тебе це не пропадає. Я була з однієї ульти виніс. Я в шоці. Що це за люта імба? <coughs> Я всім рекомендую збирати на Кленсі. Реально дуже імбовий, як по мені. Я би реально на ньому пушив високі кубки. Ну і я думаю, через нього я вже апну 49 тисяч. Ну і там ще Беррі треба буде запушити, там, не знаю. Я хочу, коротше, Драко, Беррі, Кленсі і Лілі. Коротше, я хотів всіх бравлерів нових на 25 ранг. Ну, я так це виконував. От, тобто я це почав з Анджело, я його запушив на 25-й. Де ще я цей скін купив за блінги. Я Мелоді запушив. Далі вже в нас вийшла Лілі. І там вже почались проблемки, я не знаю чого. Я її запушив на 23-й. Я думаю, скоро, ну то, от, може, на цих днях вже попробую запушити на 25-й. Вона тим більше зараз в меті, так що можна. Їй додали дві тички з минулої? Та, з минулої обнови. <coughs> Блін, що з моїм голосом? Ну добре, так. То давайте, може, підемо. Я не хочу в душ, да? От ти бравлбол? Так. Балабол. <laughs> Да. Погнали. До речі, так це ж наш ще новий ранговий сезон почався. Який там скін взагалі? Який там скін? Здається, черепаха Гейл, чи як він там називається? <laughs> <laughs> Черепаха Гейл. Я чесно реально не знаю, який там скін. Ну, подивимось, якимось там челікам випаде він вже скоро, я впевнений. Ну, я, коротше, пограю там в ранговий бій, я думаю, сьогодні. Новий. І там хоча б золото запушу, бо я стільки запушив за цілий сезон. Да, я профі-игрок. Это ракета, бомба, петарда. Що це за імба? Що це за імба? Все. Ні, це просто скін на 8 біта, черепаха 8 біт. <laughs> Та куди ти бул несешся, а? Ой, зараз буде три тички. <laughs> Хоча наша, якщо я зараз виграю. <laughs> Топ. Але в мене три є тички. Блін, мені щось це нагадує Нані. Ну, типа, в неї там ще тяжче насправді, але тут. Блін, три тички. Ну-ну-ну-ну-ну. Я з однієї ульти двох виніс. Ви издеваетесь, чому тут м'яч так брррр. Я не знаю, що я це зробив. Але там скільки то вблизі, тут навіть Френка, я думаю, може знести. Я в шоці. А ви прикиньте, так то Кленсі імба може бути в сейфі. Чекайте, вона є ще ж? Так, і в нас є ще ж. Я йду. Я хочу попробувати в ограбленні. А як він там буде гратись? Якщо, ну, там реально з ульти можна знести багато дуже. Десь 10 тисяч мінімум, це дуже багато. Ну так, там котлета, вона 25% сейфу зносить. Але нічого. <coughs> Погнали! До речі, такий пінчик на Кленсі прикольний. Блін, я жалію, чому я його не взяв на ранньому доступі. <laughs> Та куди ви що ж жартуєте, що ви так один дуже. Коротше, всередині один одного. Блін. Що з вами не так? Ну, це боти, да. Я хочу спочатку нафармити три тички. Одразу буду захищати сейф. Ох ти, Ріко, Ріко, Ріко. <clears throat> Я може ульту збережу. Чи ні? Чи. Та що ти тупий, Ель Прімо, а? Ні-ні-ні, ні-ні. Не-не-не-не-не. <laughs> Це безкінечна ульта Кленсі, і в мене вже три тики. І що, я йду до сейфа, хочу подивитись, скільки наносить. Та блін, ну ви тупі якісь. О боже мій.
Мансую від бота Карла. <laughs> Та куди ну ви що? Так, так, так. <laughs> Я 40% сейфу зніс. З ульти. Стоп. Що? Мені побачилось чи ні? Я зніс 40% сейфу з ульти. Так це ще краще, ніж Колет. Ні, давайте ще раз подивлюся. Тільки не стрибай. Ні, ні, ну там просто інші не полетіли, бо. Да. Але все ж це теж. Я вам говорю, в сейфі це люта імба. Там ще й три тички. Буде давати дуже багато урона. Так, відкриваємо рідкі. Блін, ну забрали мегаящики, вже не буде чим насолодитися. І того ми апнули 50 кубків зараз на ньому. Я точно не в топі, бо там вже 35 раз напушили. Ну, якщо б це був ранній доступ, то може і да. І 12 хвилин до нового БП. Да. Ну і зараз я буду закінчувати саме це відео, бо вже от за 10 хвилин я буду починати знімати ще одне відео за один день. Це про Кленсі і про Бравл Пас. Ну добре, з вами був я, Спайгай, і усім.